Доброго ранку усім! Наша дружна команда вирушає в подорож. Це буває не так часто, але ми сподіваємося, що сьогоднішній день нам принесе масу емоцій, вражень, нові знайомства, нові плани і нові перспективи. Удачі, щасливої нам дороги!
На природі. Відбувається там подвійний зв'язок. Є навчання, є практичне застосування, тому що завдання практичні. Наприклад, по біології у нас таке було завдання, ми йшли якісь, скільки там двадцять кілометрів, по-моєму, у нас був маршрут. Ми пройшли, і було завдання дітям порахувати, скільки ми втратили калорій, скільки нам треба калорій відновити, які продукти нам організовують походи наші школи тут по місцевості, видають дітям спорядження, забирають, перевіряють, ремонтують, там, якщо кажуть, повертають, що вони там вдома випрали чи щось роблять. Вони займаються, крім того, ще й організацією походів за межі області. От ми, ми чіпляли та підписували імена, потім ми побачили, що вони самі все прекрасно орієнтуються, вони там все роблять. Ми їм даємо свободу, ми їм говоримо, ти можеш цепити, наліпити, можеш не ліпити, це твій вибір. Хтось хоче поліпити, хтось ні. Ну, ми думаємо, це дамо їм час до, можливо, до я посторонній не зайшов, щоб були порядок, і якщо якась ситуація така сталася, ми можемо прийти відео передивитися моментально, за хвилину повернемо подивитися. Це дуже зручно, тому що буває там якісь незрозумілі ситуації, або когось швидко знайти, я просто підходжу, тут це побачив. Тут у нас відбуваються якісь мистецькі виставки. Ми підемо гончар, є виставка гончара нашого. Також у нас був в пам'яті такі маленькі локальні події, там пам'ять Голодомору, там де ми
Є.
Нагадує нам, хоч ми там вже давно знаємо про неї, пам'ятаємо, що це основна заповідь, можна так сказати, нашого ліцею. Ми не повинні зашкодити дитині. Дитина природно розвинеться в будь-якому випадку, і без нас. Навіть якщо його поселити в печеру, він виросте і якось буде ну, існувати він буде. А наша задача – дати йому можливість розвинути свої здібності, до яких він з народження здібний. Це виїзди, до речі, вчителі, я там забув розповісти, нас дуже часто, як відбувалося раніше там педради, так? Ми приходимо, сідаємо, працюємо. У нас останнім часом всі. От перша школа, яка була побудована в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році, отак вона виглядала на цьому місці. Тут, е, бачите, от перший педагогічний колектив, її директор, Немицький Станіслав Казимир.
Е, а можна повторити на камеру?
Це? У нас заборонені мобільні телефони, це рішення загальношкільних батьківських зборів, які були за, ну, протокол внесені, і всі погодились. І всі щасливі, тому що раніше, чому так теж виникло, <clears throat> ми їх називали тюленчиками, тобто коли на перерві йдеш, і діти просто, тут підлога зручна, вони просто сидять отак от, от не спілкуються. Забрали мобільні телефони, вони почали спілкуватися, гратися, комунікувати, розважатися. Вони стали живими. Мобільні, вони їх просто вибивали. Там є шафа з цими, по, по факту діти в основному е, приходять тут розслабитись, щось помалювати. Є дошка, на ній можна щось включити, якусь розвиваючу музику, можна включити якісь а, зразки, або можна просто творити, як вам там говорять, просто творити. Для старших вже просто там під команди, і вчитель включає щось або говорить, і дітки ведуть або по блакитним лініям, або по жовтим, займаються. Крім того, у нас ще є різні активності, у нас є парки, наприклад, ви бачите ж парки, які <clears throat> Ви в іншому кабінеті побачите. Тут всі є ті, що сидять, а є парти, за якими ми можемо стояти. Тобто дітки відставляють стульчики, стають за парту ножками, беруть спеціальні, я в іншому класі покажу, мікрофон, є такі спеціальні штучки, які ставлять де заняття, тут відбуваються різні активності, плюс тут іноді ми використовуємо тут два засідання активу шкільного, якщо тут дозволяє. Я, якщо немає діток, вже пішли додому, ми тут займаємося якось, можемо провести якусь.
Є душова, туалет, і вони собі можуть після активних волейболів, баскетболів.
І
Але в даному випадку ви дуже сильно себе закриваєте постійно. Отак, отак, отак. Да знаєте ви, знаєте, повірте. Ну, я вам серйозно. Спробуйте зараз максимально піднімати очі вперед.
це один із таких улюбленців дітей, тут він якби для нас орієнтир і дуже гарно спеціаліст. Він вчить наших дітей спорту. І у нас є напрям, який називає навчання. Заходьте, будь ласка.
Добрий день.
Так, так, заходьте, будь ласка, це пан Михайло, наш майстер деревообробки. Він не просто вчитель трудового навчання, він е, закінчив Косівський, як він називається правильно, інститут прикладної декоративної майстерності. Він е, працює з деревом як митець. Тобто ви можете побачити, що такі буде нормальні інструменти. Плюс, е, плюс люди, які приходять, і подивіться, що роблять все, що вони роблять, це такі тарілочки, це деякий клас. Ось вони приходять, так, банально працюють з деревом. Сонечка, ти вирішила з чехла не доставати, да?
І дивимося наверх палиці, розслабилися і повністю кидаємо палицю. Потім супроводжуємо очима.
Третій кабінет у нас потім
Один, два, чотири.
Виникнув. А сама розкажу. Так, у нас є гончарний кола для старших. Я працюю в основному з маленькими. Отут от буде, прямо через кілька хвилин, буде а, перший клас, який я буду вчити ліпити маленьку свинку. Але до того, як зліпити свиню, я хочу вам показати, що вони бувають дикі, що вони бувають свійські і що вони відрізняються. Оце все для того, щоб дитина а, Я думаю, якщо ви підете,
Тут пишеться, наш викладач пані Людмила запустила в минулому році спільно з дітьми такий проект наш український, називається «Лист до Сковороди». Можливо, ви чули. Ми таке зробили велике там таке полотно величезне, і на ньому написали лист до Сковороди від себе, так, що ми хотіли запитати пана Григорія, і запропонували кожній класі, кожній школі, ми розсилали це полотно і скриньку, написати свої листи, кинути в неї, і він висить там у них. Там є по да, це тхеквондо. Тут, до речі, у нас є тренер по боротьбі по війні. Він до нас приїжджає і ми маємо там вже багатьох у нас є хлопчиків, четвертий, п'ятий клас, які чемпіони області, саме з цього тренера. І здоровою ми ставимо на перше місце. Вона повинна бути здоровою, повинна мати е, можливість розкритися, вона повинна вміти керувати своїм життям, бути суб'єктом свого життя, бути е, патріотичною, чесною і навченою, освіченою. Тому що, перш за все, ми готуємо людей, людей, які люди будуть далі здобувати та будувати нашу країну. Це основна задача нашого ліцею.
Ми тут записуємо дітей. Зараз побачите, до речі, в цьому фільмі якраз ми саме всі музичні твори ми спочатку записували з дітьми тут, от, потім їх туди вставляли. От, е, тут проходять, наприклад, заняття класу ударних інструментів. Зараз, правда, цих інструментів нема, бо ми перенесли їх всі, готуємося до завтрашнього концерту, перенесли все в актову залу. Також тут відбуваються репетиції дитячих колективів. У нас їх три.
Ми стали на ваш шкільний двір. Ми почули слова «мета ваша, місія вашого закладу – це дарувати любов і дивувати». Да, ви даруєте любов, ми побачили її і в очах дітей, і в очах ваших педагогів. Доброго вечора! Нарешті ми повертаємося додому. Зморені, але щасливі. Дякую усім і кожному за те, що ми сьогодні провели день разом. Кожен для себе щось знайшов цікаве, позитивне, веселе, корисне. І дай Бог, щоб все у кожного збулося, хто що собі забажав. Дякую.